І так. І так, з вами канал сьогодні канал Animals. Ну, Віта і Дарина, як завжди. І сьогодні ми вирішили, ми довго думали, про що нам зняти відео. Ну і сьогодні ми так собі думали, думали і вирішили, що ми знімемо відео про те, як ми плакали і які в нас були проблеми в нашому дитинстві.
Моя проблема була в тому, що я плакала і мені треба було якось збагачувати повітря. Тому я мала зробити якісь передишки. Но передишки мали бути дуже великі, щоб набрати повітря і далі плакати.
Моя проблема була в тому, що коли я плакала, я позіхала.
Моя проблема була в тому, що я, коли була мала, мене мама ставила в куток. Ну, як всі діти, звісно, я була така. Ну, я не думаю, що є такі, як я на світі, такі тупуваті. Ну, Мар'яна Ро, може. Ну, і я боялася кутків. І так почнемо. Мама, ну не став мене в куток, ну хоч мене вибій, ну не став в куток.
오빤 강남스타일.
Ну, не хочу, не став.
강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.
А ще мені друг сказав, що якщо людині нажати сюди, вот, не знаю, що це таке, ну, типу, ось сюди, да, то людина потеряє сознання. І так ми сьогодні це провіримо. Ну і? Ей, я не потеряла сознание. Я правда.
І так, з вами був канал Animals. І всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. І, ну, я не думаю, що ви підпишетесь, ви ставите пальчики вверх, ну, через те, що ми ж такий відомий канал. Ну, будь ласка, будь ласка, хоча б заради наших відео. Якщо вам було це прикольно і цікаво, пишіть коментарі, пишіть, яке ще відео зняти. І так, всім пока, з вами був канал Animals і bye-bye.